Добрий день усім! Сьогодні я вам буду розказувати, як правильно вивчити вірш, наприклад, «Реве та стогне Дніп широкий». Спочатку нам потрібно його прочитати е, декілька разів і потім розказати, Е, які частини тексту ми, ну, тексту, віршу ми забуваємо, а можемо підглянути. Так, <clears throat> е, потім можна ще раз його прочитати і так вдум, вдумливо ну, прочитати що до чого і уявити цю картину. Зараз я вам, наприклад, розкажу. Повторюємо, ну, наприклад, п'ять-десять разів. Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горам хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору з хмари де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав, що треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Е, доволі часто ми його можемо почути як гімн, так? Е, і ще я знаю, що е, цей вірш треба потрібно так читати, ну, може, з таким, як печалю, можна так би сказати, так? Так, от ми його ще декілька разів. І так, я вам хотіла сказати, ми в школі вчили цей вірш недавно. Я його вчила, вивчила на одинадцять балів, здається, чи на десять, ну це нормально для мене. Так. <clears throat> Зараз, ну, повторюємо так десять разів. Потім закриваємо книжку, я закрила. І, і розказуємо. Наприклад, я забулась, я читаю, ну, розказую, розказую і забулась потім. Реве та стогне, Дніп широкий, сердитий, е, ну, не знаємо, що завива і хто. Е, і дивимося, підглядаємо. Е, сердитий вітер завива, додолу верби зависокі, горами хвилю підніма. І цей же ж самий, так би сказати, стовпчик, ще раз ми його е, читаємо. І так кожен. Коли ви вже думаєте, що ви його вивчили, ще раз повторіть і розкажіть собі, закрийте книжку, звісно, і розкажіть собі. Якщо все нормально, то ви готові йти в школу або лягати спати, потім встати вранці, одягатися, йти в школу і його розказувати. Ну, десь так на одинадцять, на дванадцять, десять балів. Ну, все. Goodbye!